Зе Ес У потопили російський підводний човен "Ростов-на-Дону", який перебував в сухому доці в Криму і мав бути відремонтований, але вже пішов на дно російського сухого доку. І про це великий матеріал опублікував американський телеканал Сі Ен Ен. Отже, на думку американських аналітиків, військових аналітиків Сі Ен Ен, саме російська зухвалість і некомпетентність стали причиною того, чому українські сили Зе Ес У можуть так ефективно, швидко і дуже багато знищувати російських кораблів і підводних човнів. Зокрема, і це стало причиною того, чому нам вдалося знищити оцей підводний човен "Ростов-на-Дону", який запускав крилаті ракети «Калібр» по українських містах і мав можливість продовжувати це робити. І західні експерти, оглядачі говорять і пишуть про те, що окупанти хотіли відремонтувати, пам'ятаєте, цю велику діру, яку колись е, зробила британська ракета Storm Shadow саме на цьому підводному човні. Отже, як відомо, ще в вересні минулого року, дві тисячі двадцять третього року, вперше Зе Ес У змогли уразити цей підводний човен "Ростов-на-Дону". Зокрема, це зробили повітряні сили, вдарили по цьому човну крилатою ракетою британського виробництва Storm Shadow. І тоді в мережі ширилися ці фото з великою дирою в цьому підводному човні "Ростов-на-Дону". Опісля цього окупанти спробували б відремонтувати його, вже звітували про те, що успішно його відремонтували. Ось-ось він мав вже виходити з сухого доку Криму і і далі плисти на інший об'єкт, щоб остаточно його змогли хоча б спробувати нормально зремонтувати, але не вдалося їм цього зробити і пішов на дно цей підводний човен. Сі Ен Ен, до речі, опитало військових експертів, які вказують, що це дуже важлива новина і дуже великий удар по російському Чорноморському флоту, бо це є частиною нашої стратегії по ізоляції Криму, і це дозволяє ефективно знищувати саме ці кораблі та підводні човни, які наносять далекобійні удари по цивільній інфраструктурі України. Сі Ен Ен в своєму великому матеріалі пише про те, що вже понад двадцять російських кораблів або чи та човнів були вже знищені чи виведені з ладу, зокрема в Чорному морі. Фактично Україна вже знищила третину Чорноморського флоту Росії. До речі, військовий експерт Сі Ен Ен Седрік Лейтон пише про ще одну важливу деталь. Він пише про те, що знищення Зе Ес У саме систем протиповітряної оборони в Криму має на меті дати нашим повітряним силам більше простору, аби винищувачі змогли ефективніше та авіація наносити далекобійні удари по тимчасово окупованому Криму.
І допоможуть, звісно, нам бити по об'єктах окупантів в Криму американські винищувачі еф шістнадцять, які вже прибули до України. І про це пише The Economist. За даними видання, вже десять одиниць, десять літаків еф шістнадцять перебувають в Україні, двадцять літаків мають, загалом повітряні сили мають мати двадцять таких одиниць еф шістнадцять до кінця цього року. А м, загальна кількість літаків, які зобов'язались надати нам наші союзники і партнери, становить сімдесят дев'ять одиниць еф шістнадцять. Про це пише The Economist, і всі поставки мають завершитися і мають відбуватись у дві тисячі двадцять п'ятому і завершитись до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це пише The Economist, але дуже цікаве питання задає видання, чому так багато часу пішло на ці поставки винищувачів еф шістнадцять, і е, чи дійсно можуть вони реально вплинути на ситуацію на полі бою, чи можуть суттєво змінити хід е, війни в Україні. The Economist в першу чергу читу, е, цитує Бена Годжеса, колишнього командувача військами США в Європі, і він, звісно, висловлює розчарування, бо, на його думку, це потрібно було зробити швидше, ще рік тому, і він ем, заявив про те, що є декілька причин затримки передачі Україні винищувачів еф шістнадцять. В першу чергу він говорить про, цитую, жалюгідну нестачу навчальних місць для українських пілотів. За його словами, затримувався процес е, підготовки наших льотчиків на Заході, і він говорить, пише про те, що це було така, таке політичне рішення адміністрації Байдена. Що саме він має під цим на увазі, невідомо, але натякає Годжес на те, що це затримувався цей весь процес, чи з політичних е, міркувань, чи з практичних, достеменно невідомо, але про це говорить Бен Годжес. І крім цього, е, є і інші такі причини, як, от, наприклад, мовні бар'єри відіграли певну роль. Потрібно було більше часу нашим льотчикам, аби вдосконалити англійську мову, зокрема, не просто англійську, не розмовну мову, а ту технічну англійську, яка необхідна для опанування цих винищувачів еф шістнадцять. І крім цього, ще пішло багато часу на створення в Україні необхідної інфраструктури, яка би обслуговувала і на якій би фактично розміщувалися ці винищувачі еф шістнадцять. І також видання цитує колишнього начальника штабу Міноборони Німеччини Ніко Ланге. Він говорить про те, що потрібно було більше часу, аби створити так безпечну таку інфраструктуру, аби убезпечити еф шістнадцять від ворожих атак, оскільки зараз точно еф шістнадцять є пріоритетною ціллю для росіян, такою найбільш цінною ціллю, і будуть пробувати, пробувати вони збивати, знищувати, щоб показати, що начебто ці еф шістнадцять не відіграють, не відіграють такої великої ролі у війні. Зараз вже вони розігрують цю карту, говорять про те, що начебто вони суттєво не вплинуть на хід подій на полі бою. Ось так вони говорять, хочуть применшити значення надання нам цих літаків, хоча це має велике значення, і про це пише The Economist, не потрібно так применшувати значення цих, цього рішення про поставку цих літаків, і дуже багато часу пішло на ухвалення політичного рішення, на те, аби на Заході нарешті надали нам ці літаки, відійшли від своїх страхів, бо довгий час також відмовлялися нам давати ці літаки через страх ескалації, так само, як колись відмовлялися давати танки, бронетранспортери, далекобійні ракети та інше необхідне озброєння. Але що говорять американські експерти про те, що можуть ці літаки вже зараз змінити хід подій е, на полі бою? Отже, в першу чергу The Economist пише про те, що вже це дуже позитивний фактор відносно морального духу. Це точно підніме моральний дух нашим воїнам, льотчикам, зокрема, і нашим воїнам, які будуть знати, що еф шістнадцять вже в Україні і їх вже в повну міру використовують. Крім цього, зараз еф шістнадцять зможуть допомогти нам відігнати російські літаки Су тридцять чотири від лінії фронту, які локально атакують об'єкти на полі бою, а все через далекобійні ракети «Амрам». Загалом США вирішили, в принципі, не, не обмежувати цей пакет озброєння, який йде разом з винищувачами еф шістнадцять, і нам передали весь пакет озброєння, всі ці ракети, які йдуть з еф шістнадцять, нам також передали до України і дали дозвіл на їх поставку. Звісно, там йде такий стандартний пакет озброєння до літаків, з якими злітають в небо всі американські, в принципі, льотчики, винищувачі, але тут потрібно звернути увагу на ракети «Амрам» середньої дальності з радіусом дії до ста вісімдесяти кілометрів. Тобто The Economist згадує про ці ракети і пише про те, що ці ракети йдуть в пакеті озброєнь для України, і вони зможуть допомогти відігнати російську авіацію Су тридцять чотири, бо їхня дальність сто вісімдесят кілометрів, і також йдуть з цими винищувачами еф шістнадцять в комплекті також і системи раннього виявлення загроз. Отже, якщо якісь російські пілоти будуть цілитися так, на наші еф шістнадцять, українські льотчики будуть заздалегідь про це знати, і цей пакет озброєнь йде з цими літаками. Разом з тим вказують експерти, що аби кардинально змінити ситуацію на фронті, потрібно Україні отримати ще більше таких літаків еф шістнадцять. Станом на сьогодні підрахували експерти, що можемо ми створити три-чотири ескадрилі еф шістнадцять, в той час, як нам потрібно як мінімум дванадцять ескадрилій еф шістнадцять, потрібно значно більша кількість літаків, і це потрібно, щоб хоча б досягти локальної переваги в повітрі і локально підтримувати наземні операції наших військ. Крім цього, Інститут дослідження війни говорить про те, що аби ми могли вільніше використовувати еф шістнадцять, потрібно знищувати ворожі системи протиповітряної оборони і по цьому також дуже серйозно відпрацювати. Разом з тим, це дійсно позитив для нас, бо це вже такий перший крок, і ці поставки вже перейшли, так фактично змогли перейти через свій страх західні лідери. Це табу знято, і майбутні поставки цих літаків чи інших вже не є якимось таким складним, важким рішенням. Вже постачаються нам ці системи озброєння, і це, в принципі, і аргумент для майбутньої влади у США чи інших країнах Європи. Вже не будуть говорити про те, що це може спричинити якусь ескалацію, бо ескалації так званої і не відбулося. Росія так і не змогла якось відреагувати на це, як про це не застосувала ядерну зброю і не змогла якось так відреагувати, що всі говорили про те, що відбулася якась ескалація, бо вже, в принципі, найбільша ескалація відбувається кожного дня. Отже, це, це питання табу вже знято, це вже не є питанням табу, вже постачаються ці літаки до України, і в майбутньому це великий аргумент на користь того, чому потрібно для майбутніх влад, так, майбутніх поколінь і для майбутньої влади у США та Європі хороший аргумент того, чому потрібно продовжувати поставки літаків до України, чому це не ескалація, бо це вже здійснювалося, це здійснюється, і вже всі пішли на такий крок, і нічого страшного не відбулося. Відбувся лише позитив, а це посилення наших військових спроможностей. І The Economist говорить про те, що є ще декілька плюсів, переваг, незважаючи на те, що ще невелика кількість еф шістнадцять зараз поки прибула до нас невелика кількість таких літаків, але це вже знаменує початок побудови українських повітряних сил за стандартами НАТО. І це дуже важливо, бо це вже, в принципі, ми отримуємо систему озброєння за стандартами НАТО, це еф шістнадцять, це далекобійні ракети Storm Shadow, і це сприяє тому, аби наші збройні сили переходили до стандартів НАТО і вже вибудовані, так, ці ланцюжки постачання ракет до еф шістнадцять, обслуговування поставок цих літаків, і в майбутньому це нам дуже пригодиться, аби далі йти на шляху до членства в НАТО, і вже буде легше нам це робити, говорить про це The Economist. Тим часом свіже опитування сі бі ес News YouGov вказує на те, що Камала Гарріс таки випереджає Дональда Трампа. Її кампанія набирає дуже е, серйозних обертів. Вона нарощує свій рейтинг, і це свіже опитування е, встановило перевагу Гарріс над Трампом. Вона випереджає Трампа на один відсоток. Це небагато, але Сі бі ес News пише про те, що от в той час, коли Байден був кандидатом і коли проводили це ж саме опитування, Байден тоді не в-, не випереджав Трампа, він відставав від Трампа на п'ять відсотків. Тому це суттєвий такий показник, те, що Гарріс випереджає Трампа в цьому опитуванні на один відсоток. Е, крім цього, є декілька речей, які можуть допомогти Гарріс перемогти Трампа на цих виборах. В першу чергу сі бі ес News фіксує дуже велику прихильність, е, саме, е, щодо Гарріс серед молодих і афроамериканських виборців. І ці виборці, зростає рейтинг Гарріс серед цих виборців, і вони можуть її фактично привести до влади в листопаді. Крім цього, ем, Гарріс, м, е, лідирує серед жінок. Жінки голосують за Гарріс і її готові підтримувати. Бо саме жінки вважають, що Гарріс буде, е, відстоювати права жінок. І бачимо, що зростає рейтинг підтримки Гарріс серед жінок. А от, е, крім цього, вважають так виборці, що Трамп більше буде відстоювати інтереси чоловіків, аніж, е, ніж інтереси жінок. Тому бачимо зростання рейтингу серед жінок, зокрема є, е, серед афроамериканських виборців і серед молоді. Е, крім цього, м, взагалі суть цієї статті сі бі ес News полягає в тому, що, е, змогла перезавантажити Гарріс, е, кампанію демократів, змогла, е, так дати новий поштовх цим зусиллям, е, так свіжий ковток повітря, е, Гарріс зробила для демократів і є таким свіжим поштовхом, дала надію демократам на те, що вони не програють вибори в листопаді. Уже коли Байден, останні тижні Байдена, дуже суттєво падав рейтинг Байдена, і він тягнув за собою і демократів, відповідно, як очільник, так, як головний кандидат від демократів. Тому зараз Камала Гарріс є великою основною надією демократів на цих виборах, і тому такий ентузіазм зростає і оптимізм серед демократичних кіл. Вони бачать зростання рейтингу і бачать те, що Гарріс дійсно може перемогти Трампа, тому багато вкладають цю кампанію і вже сотні мільйонів доларів вдалося Гарріс зібрати на потреби передвиборчої, е, кампанії. Крім цього, сі бі ес News пише і про, е, підрахувало, так і, м, вказує, публікувало, публікує результати опитування серед штатів. Так, Гарріс випереджає Трампа на національному рівні, тобто серед усіх штатів, але окремо по тих хитких штатах дуже цікава ситуація. Отже, фактично в багатьох штатах, тих хитких, яких фактично, які є ключовими для перемоги, ем, отже, завжди є дійсно такі штати, які завжди підтримують демократичного кандидата, є штати, які завжди підтримують республіканського кандидата, а є штати, які кожного разу на виборах підтримують іншого кандидата, е, як і не демократичного, так і не республіканського, кожного разу по-іншому. Там буває, і за ці хиткі штати зараз відбувається, зараз найбільше йде боротьба. Отже, В Мічигані, як і Трамп, і Гарріс мають по сорок вісім відсотків, йдуть нога в ногу фактично, так само, як і в Пенсильванії та Аризоні. Отже, є де ще над чим працювати Гарріс та її передвиборчому штату. Багато буде вирішувати саме на по цих хитких штатах, і там бачимо, нога в ногу йдуть в кандидати, тому дуже близько йдуть вони один від одного, багато буде залежати від наступних тижнів. Незначну перевагу Трамп має в Вісконсині, пише сі бі ес News, Джорджії та Північній Кароліні, а Гарріс також випереджає Трампа в Неваді. Там вона має п'ятдесят відсотків, а Трамп сорок вісім відсотків. Тому бачимо певне зростання імпульсу, ентузіазму на національному рівні, але багато роботи попереду ще відносно цих хитких штатів. Тут шанси кандидатів поки е, рівні. І, до речі, в, в кампанії Гарріс, в штабі, передвиборчому штабі Камали Гарріс заявили про те, що не готові йти на дебати на Fox News. І відбулася певна перепалка така між кандидатами цими днями. Отже, як ми знаємо, Джо Байден домовився із Трампом свого часу про е, дві, два раунди дебатів, так, про е, дебати, які вже відбулися на телеканалі сі ен ен, які стали певним провалом для Байдена, і про дебати, які мали відбутися десятого вересня на телеканалі ей бі сі News. Про це ще раніше домовився Джо Байден із Трампом. І кампанія Гарріс, штаб Гарріс просить Трампа виконати свої зобов'язання, які він взяв на себе, і виконати свою обіцянку. Так як Камала Гарріс йде від демократів, штаб Гарріс ем, просить, фактично сказав Трампу, е, давайте притримуватись домовленостей, проводимо дебати десятого вересня на телеканалі ей бі сі News. Але бачимо, що тут Трамп дав задню і, і вже не дуже захотів брати участь у дебатах, і м, почали лунати заяви від республіканців про те, що Трамп готовий до дебатів, але не на каналі ей бі сі News, а на телеканалі Fox News, який дуже прихильно до нього ставиться і дуже би хотів Трамп отримати там теплу ванну. Боїться йти на ей бі сі News, боїться гострих питань і боїться також і Камалу Гарріс. Це вже не Джо Байден, вона багато що має, що може йому сказати. І тут Трамп, в принципі, відмовляється від дебатів на ей бі сі News і говорить про дебати, про те, що потрібно проводити дебати на телеканалі Fox News. Кампанія Гарріс, штаб Гарріс натомість говорить про те, що вони не підуть на Fox News, а підуть на ей бі сі News, на той телеканал, за який була раніше досягнута домовленість. Бачимо те, що Трамп тепер трішки дає задню по дебатах і по тих телеканалах, на які вони, на яких вони би могли би проводитися, але далі будемо аналізувати і е, говорити про ці важливі новини зі Сполучених Штатів і аналізувати хід передвиборчих перегонів. Та завершуємо нашу розмову ризиками нової великої війни на Близькому Сході.
Сполучені Штати Америки вводять на Близький Схід додатковий контингент, зокрема відправили туди авіаносну ударну групу, ескадрилью винищувачів і додаткові військові кораблі. Зараз Білий дім очікує нового удару, тобто великої масштабної атаки Ірану, можливо, і Хезболи по Ізраїлю. І вже говорить про те, що відправили американ... генерала США до Ізраїлю, аби він консолідував підтримку серед союзників, аби повторити теж той самий захист Ізраїлю, який відбувся під час попередньої атаки Ірану. Планують залучити війська США до захисту неба Ізраїлю та інших союзників і вже готуються до цього. І видання Axios пише про те, що може, можливо, вже й сьогодні відбудеться атака Ірану по Ізраїлю. Вже всі очікують цього. Багато міжнародних так, компаній, багато міжнародних авіакомпаній вже повідміняли свої рейси до Лівану і, можливо, навіть і до Ізраїлю. Є ж така інформація, очікують великої атаки Ірану по Ізраїлю, але війська США готові. І так виглядає, що знову американські війська допом- будуть допомагати Ізраїлю відбиватися в небі від ворожих е, ракет і дронів. На жаль, такого вони не готові зробити для України через страх ескалації, але для Ізраїлю готові і вже всі на місці і очікують того, на який крок піде Іран. Джо Байден говорив про те, що він е, сподівається, що так вже по таких секретних каналах передавали меседжі Ірану про те, що чи не могли би ви трішки е, так зменшити радіус дії цієї атаки, трішки по так не робити таку жорстку атаку, а трішки полегшити її. Вже бояться вони також ескалації, але будемо бачити, як Іран відреагує, так, як Іран вдарить по Ізраїлю, а планують вони зробити це у відповідь на те, що був ліквідований очільник одного з політичних так, течій Хамасу Ізмаїл Ганія в Тегерані. Ізраїль не підтверджує свою причетність до цього, але говорять про те, що саме сили оборони Ізраїлю були до цього так причетні до цієї ліквідації. Але будемо також далі стежити за цими новинами з Близького Сходу та аналізувати події, найважливіші новини з цього регіону. На цьому на сьогодні все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!